Arab authorities calling for a ceasefire in the Gaza Strip while visiting Chinese soil.
Представники арабських країн, перебуваючи з візитом у Китаї, закликали до припинення вогню в секторі Гази.
They're joined by Palestinian representatives.
До них приєдналися палестинські представники.
How will Israel respond?
Як відреагує Ізраїль?
TikTok taking heat for viral content supporting Hamas terrorist group.
Тікток критикує вірусні матеріали, що підтримують угруповання ХАМАС.
A group of lawmakers now reaching out to the app's C E O to demand answers.
Група американських законодавців звернулася до гендиректора застосунку з вимогою дати відповідь.
Protesters at the APEC summit ambushed by a group of men.
На протестувальників під час саміту АТЕС напали невідомі, один із постраждалих потрапив до лікарні.
One victim leaving the hospital. Here they picture the assault. And exactly what you think?
Що думаєте про це ви?
Let us know below.
Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
Subscribe if you haven't already. Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
With war raging on in the Middle East, ministers from some Arab countries are gathering in Beijing on Monday.
Поки на Близькому Сході вирує війна, міністри деяких арабських країн зібралися в Пекіні. Вони закликають до припинення вогню між Ізраїлем та терористичним угрупованням ХАМАС.
They're calling for a ceasefire between Israel and terrorist organization Hamas. Israel remains focused on the hostages Hamas has taken.
Ізраїль же зосереджений на звільненні заручників, захоплених бойовиками.
Війну треба негайно припинити, ми маємо негайно перейти до припинення вогню. Необхідно негайно дозволити надходження допомоги та продовольства.
The ministers come from the Palestinian Authority, Saudi Arabia, Egypt, and Jordan, plus another Muslim-majority country from the United Nations Security Council.
Міністри представляють Палестинську автономію, Саудівську Аравію, Єгипет, Йорданію та Індонезію. Під час турне вони відвідають усі постійні країни-члени Ради безпеки О О Н, щоби переконати їх змінити свою позицію.
Their goal? To get the council's member nations to shift their stance. As of now, some of them have shown support for Israel's description of its actions in Gaza as self-defense.
Сьогодні деякі з них підтримали Ізраїль, назвавши його дії в Газі самообороною. Конфлікт почався з нападу Хамасу на Ізраїль сьомого жовтня.
The conflict began with Hamas's attack on Israel seven weeks ago.
Того дня загинуло близько тисячі двохсот ізраїльтян.
About twelve hundred Israelis were killed that day.
Також Хамас захопив понад двісті заручників і відвіз їх до сектора Гази.
And Hamas took around two hundred hostages to the Gaza Strip. The U S and other Western countries denounced it as attack led to Israel's bombardment of the Gaza Strip as the country seeks to free the hostages and eradicate Hamas terrorism.
США та інші західні країни назвали це терактом. У відповідь на атаку Ізраїль почав бомбардувати сектор Гази, прагнучи звільнити заручників та знищити угруповання ХАМАС. Звертаючись до світових лідерів, головний дипломат Китаю заявив, що Пекін – добрий друг і брат арабських та мусульманських країн.
Moving back out to world leaders, China's top diplomat said Monday that Beijing was a good friend and brother of Arab and Muslim countries. The Chinese regime has yet to criticize the initial Hamas attack.
Водночас китайська влада поки не засудила початкового нападу Хамасу. Враховуючи давню підтримку Палестини з боку Пекіна, мусульманські міністри обрали Китай як першу зупинку у своєму турне.
Given China's longtime backing for Palestine, the five Muslim countries chose Beijing as the first stop on their tour.
Посол Ізраїлю у Пекіні Ірит Бен-Аба відреагувала на заклик до припинення вогню.
Israel's ambassador to Beijing responded to the push for a ceasefire, saying now is not the time for a ceasefire, but for the immediate release of Israeli hostages captured by Hamas.
Вона заявила, що зараз не час для цього і необхідно негайно звільнити ізраїльських заручників, захоплених Хамасом.
The decision to host the meeting falls in line with Beijing's recent efforts to deepen alliances with countries outside the West.
Останнім часом Пекін активно намагається створювати альянси із західними країнами, щоб, як вважають експерти, протистояти США та встановити новий світовий порядок на чолі з Китаєм.
Experts say the goal is to counter the U S and establish a new global order with China at its head.
І візит міністрів чудово вписується в цю стратегію. Компанія TikTok зазнала критики з боку групи республіканців у Палаті представників США.
TikTok is under fire from a group of House Republicans. They want to know how the platform amplifies content and just how much involvement the company's Chinese owner is.
Політики хочуть знати, як соцмережа спотворює контент і наскільки сильно залучений до процесу китайський власник компанії.
Georgia Congressman Buddy Carter is leading the charge, sending a joint letter to TikTok C E O Shou Zi Chew.
Кампанію очолив конгресмен від штату Джорджія Бадді Картер.
The lawmakers wrote that since the October seventh Hamas lawmakers wrote that Since the October seventh Hamas terrorist attack, disinformation related to the conflict has run rampant on the platform, stoking anti-Semitism, support, and sympathy for Hamas.
Він надіслав спільний лист до генерального директора TikTok Шоу Цзи Чу. Законодавці пишуть, що після теракту, скоєного Хамасом сьомого жовтня, на платформі бурхливо поширювалася дезінформація, пов'язана з конфліктом, розпалюючи антисемітизм і формуючи підтримку та симпатію до Хамасу.
The letter also criticizes the app's Chinese ownership.
Конгресмени також розкритикували те, що соцмережею володіє китайська компанія.
It accuses the Chinese Communist Party of co-opting the platform and demanding information on TikTok's demanding information on TikTok's algorithms.
Вони вимагали надати інформацію про алгоритми роботи Тіктоку. Раніше висловлювалися побоювання, що програми використовують для стеження за американцями та збору їхніх даних.
That's alongside longtime concerns about the app being used for surveillance and to collect American user data.
Компанія TikTok заявила, що контент Хамасу порушує її політику і буде видалено, а повідомлення про те, що він став вірусним, виявилися неточними.
TikTok said the Hamas content violates its policies and would be removed, and that the reports of it trending were inaccurate.
Конгресмени склали лист через кілька днів після того, як у соцмережі почав активно поширюватися лист Америці, написаний терористом Усамою Бен Ладеном.
The congressional letter comes days after videos backing nine eleven terrorist Osama bin Laden's letter to America went viral on the platform. Nearly seventy percent of American states have banned TikTok in government devices.
Майже сімдесят відсотків американських штатів заборонили TikTok на державних пристроях. Тепер його також можуть заборонити в Азії, де, на думку критиків, він завдає шкоди суспільству.
Now it's facing another ban in Asia, with critics saying it's causing social harm. At the same time, U S lawmakers are pushing to ban the controversial app nationwide.
Водночас американські законодавці наполягають на забороні цієї програми в масштабах усієї країни.
Watch.
Я думаю, що наші законодавці займуться таким питанням, як TikTok, який Компартія Китаю може використовувати як канал пропаганди.
I think our legislation will take on an issue like a TikTok, which is, I'm afraid, could be used as a propaganda channel for the C C P, the Communist Party of China. And
That's according to Senator Warner, the chair of the Senate Intelligence Committee.
Про це в інтерв'ю каналу сі бі ес заявив сенатор Вернер, голова Сенатського комітету з розвідки.
In an interview with C B S, he added that forty percent of America's young people get all their news from TikTok.
Він додав, що сорок відсотків американської молоді отримують усі новини з Тіктоку. За його словами, відповідний законопроєкт уже дістав однакову підтримку як республіканців, так і демократів у Сенаті.
He introduced a bill called Restrict Act earlier this year. If it passes, it could allow the Commerce Department to ban the app nationwide.
Якщо законопроєкт ухвалять, це дасть змогу Міністерству торгівлі заборонити додаток на всій території країни.
Zooming out, sixteen countries worldwide have banned TikTok in some capacity.
Також шістнадцять країн світу тією чи іншою мірою заборонили TikTok, зокрема на пристроях держслужбовців, пояснивши це захистом даних.
All of them have, at minimum, outlawed the app. Even the Taliban, which currently controls Afghanistan, banned TikTok inside the border.
Навіть рух «Талібан», який сьогодні контролює Афганістан, заборонив TikTok у прикордонних районах.
The Taliban says the decision is to protect young people from being misled.
На думку талібів, це захистить молодь від інформації, що вводить в оману. Ця терористична організація підтримує тісні зв'язки з комуністичним Китаєм.
The terrorist organization shares close ties with Communist China. Nepal announced this week that it will also ban TikTok.
Водночас сусід Китаю Непал оголосив, що також заборонить TikTok. В Україні платформу різко критикують за поширення мови ворожнечі.
The video sharing platform is facing heavy criticism for propagating hate speech in the country.
Three men ambushed after protesting against the APEC summit in San Francisco.
Напад на трьох протестувальників під час саміту АТЕС у Сан-Франциско. Вони кажуть, що поверталися до своєї машини після акції протесту, коли їх атакували невідомі, які чекали на узбіччі.
One of the victims says they had been walking back to their car when they saw the group waiting on the side of the road. N T D's Jason Blair brings us more.
Джейсон Блер розповість докладніше.
Ці троє чоловіків у п'ятницю поверталися до своєї машини після протесту в аеропорту Сан-Франциско. Там вони виступали проти прибуття на саміт АТЕС голови китайського режиму Сі Цзіньпіна. Вони помітили, що їх почала переслідувати група чоловіків. Дуже скоро вони на нас напали.
Джан і двоє його друзів якраз планували поїхати до поліційної дільниці, щоб подати заяви про попередні напади, скоєні на них поза самітом АТЕС. Але останній виявився найсерйознішим.
So I just remember one guy just just put me down from behind, and then my brain just went blank.
Я пам'ятаю лише, що один хлопець повалив мене ззаду, а потім мій мозок просто вимкнувся, я нічого не пам'ятаю.
After that, I couldn't remember anything.
За словами Джана, він отямився, лежачи на тротуарі.
He was lying on the sidewalk.
They and I heard a lady calling the police.
Вони вже пішли, і я почув, як жінка дзвонить у поліцію. З усіх трьох Джан дістав найсерйозніші травми і потрапив до лікарні.
It is very unfortunately, we American people, I think, know very little about how deep.
На жаль, дуже мало американців знають, наскільки глибоко Компартія Китаю проникла в наше суспільство.
Я поговорив про цей інцидент із Дженніфер Дзен.
I spoke with Jennifer Zeng about the attackers.
Вона експерт з питань Китаю та колишній член Компартії.
She's a China expert and former member of the Chinese Communist Party and successor of the State Council of the People's Republic of China.
Свого часу вона працювала в Центрі досліджень розвитку при Держраді К Н Р.
Jennifer, based on your opinion, do you think that these guys are more than just C C P supporters?
Отже, Дженніфер, чи вважаєте ви, що нападники були не просто прихильниками К П К?
Yes, definitely so.
Так, безперечно, так, судячи з того, як вони поводяться, з того, як вони організовані, і навіть по їхніх стрижках.
From the way that they carry themselves, the way they organize themselves, and even they are very similar for uh, with the C C P soldiers or police officers.
Як сказали деякі люди, вони дуже схожі на солдатів або поліціянтів ка пе ка.
За словами Дзен, солдати Компартії проникають до С Ш А через південний кордон.
Zeng said she's been getting reports that C C P soldiers have been entering the U S through the southern border.
What's the purpose?
Яка мета?
Could they, uh, in some day be, you know, be activated once they got some call from the C C P?
Можливо, одного дня вони активізуються, отримавши якийсь дзвінок із Китаю.
They, they
У квітні в С Ш А виявили низку поліційних дільниць К П К.
In April, multiple C C P police stations were discovered in the U S.
В одній з них у Нью-Йорку Ф Б Р заарештувало двох людей.
The F B I arrested two people in connection to one in New York City.
this time, this kind of violence and organized violence has never been seen before.
Цього разу такого організованого насильства ще не було, тому я дуже стурбована тим, що це не просто звичайні прихильники ка пе ка.
So I'm very much concerned they are not just your ordinary C C P supporters.
За словами потерпілого, він переїхав до С Ш А з Китаю цього року, щоб порятуватися від репресій К П К.
Zhang said he moved to the U S from China this year to escape the C C P's tyranny.
К П К вчиняє такі жорстокі дії на американській землі. Чому вони дозволяють, щоб таке тут відбувалося? Він також зазначив, що під час протестів поліція, схоже, була упередженою і більше підтримувала прихильників Компартії Китаю.
He also said during the protests, the police seemed to be biased and favored pro-C C P supporters.
Джан подав заяву, але, за його словами, поліція Сан-Франциско, схоже, не була налаштована допомогти.
Zhang said he has filed a police report, but says S F P D has not been very cooperative.
Поки що нікого не заарештували.
So far, no arrests have been made.